Сільськогосподарська академія в моїй долі означає суть категорії щастя. Тому що із маленького села, із великої сім'ї прийти сюди, у ці стіни, в Голосієво, де третій корпус ще тільки після тієї війни ремонтувався, і по цих каштанових алеях пройтися, в аудиторії, побути на лекціях з нарисної геометрії, де викладали корифеї, там, і професор Розов, і, і Сідорко, старший викладач, який колись на першій лекції з нарисної геометрії сказав: молодий чоловіче, побачивши мою неуважність, я з вами порозмовляю на екзаменах. Я після цього розв'язав усі задачі по всіх варіантах з нарисної геометрії. Це був мій любимий предмет. Я не знав, що мені доведеться колись викладати ще цей предмет. Це, це просто прекрасно. А крім того, це ж вік, який від шістнадцяти до двадцяти одного року. Це вік, ну, я вважаю, найкращий для людини. Як ти попадаєш у студентський колектив, як ти прожив у гуртожитку, як ти познайомився із своїми хлопцями, з друзями. Це те, що не забувається ніколи і залишається завжди. Я колись, коли йшов на розподіл після закінчення академії, ось там біля другого корпусу, між першим і другим корпусом є зараз там зроблений такий пам'ятник, пам'ятний меморіал, а поряд з ним стоять каштани. Там тоді теж були, я не переконаний, що це той самий каштан, до якого я звернувся тоді, таким віршованим словом. Спасибі тобі, каштане, що закрив ти мене від спеки, як здав я перший екзамен в академії. Спасибі тобі, хороший, що боявся за, за мене, в тривозі чекав, чекав, ким я стану. Спасибі тобі, каштане, що зустрівся на моїй дорозі.
Я ну, автор більше тридцяти книжок, половина з них поетичних, лауреат багатьох премій, але за всіма тими, скажімо, такими формальними ознаками стоїть оце джерело, що б'є в Голосієво. Найкращий вуз, де починалася твоя справжня молодість, починалося щастя. Я хочу сказати, що університет, як для мене, людина, яка була в багатьох вузах світу, в Україні, само собою, здається мені, один з найкращих вузів у світі. І що говорити про Україну, враховуючи його сучасний стан, це взагалі найкращий вуз. Тому що тут є змога реалізувати себе людині, яка не байдужа до навчання, до свого зростання. Для мене університет, він залишається академією. Я думаю, що це не ображає нікого, хто вже вчився в, при інших його назвах. Але навіть місце його знаходження унікальне. Такого, такої голосіївської казки, як тут, навряд чи знайдеш ти для будь-якого вузу і де, де б то не було. Тому е, я думаю, що е, ті люди, які пов'язали своє життя із ним, е, вони це відзначають упродовж, е, де б вони не, не знаходилися, в які б часи це не було. Я пригадую, в дев'яносто четвертому році, коли ми вирішували питання на засіданні Верховної Ради про присвоєння університету статусу національного. Ми тоді, чесно кажучи, не знали ще наслідки того дійства. Ясна річ, що це більша самостійність вузу, певні переваги там у забезпеченні його економічної діяльності, бо процес це доволі складний. Але те, що визначення його як національного вузу, який справді уособлює певною мірою саму державу Україну, я гадаю, що це якраз домінувало в настроях депутатів, коли, коли ми приймали це рішення. Я, ведучи засідання тоді парламенту, знаючи, що закінчується сесія і люди підуть на перерву, якраз було кілька хвилин часу, коротеньке слово, що це потрібно зробити. Ви знаєте, не було ніяких заперечень. Всі розуміли, що це треба зробити, і е, Після того ми помічали і в роботі ректорату тут, і згодом, і пізніше, особливо в останні роки, настільки цей статус дає змогу, дає змогу розвиватися вузу, ідучи на зустріч потребам студентам навчально-виховного процесу, наукової діяльності і так далі. Зараз можна подивитися в музеї і зразки наукових робіт працівників університету, і зразки студентської наукової творчості. Мені приємно це відзначати, я свого часу був головою науково-студентського товариства. І в усіх галузях освіта, наука, культура навіть тут проявляється так, хто не бачив виступи колективу самодіяльності університету, це певною мірою, я знаю, і заслуга кафедри культурології, котра теж функціонує в університеті ефективно. Це говорить про те, що і навчання, і праця, і наука, і культура, вони споріднені. У тих людях, котрі доторкаються до цієї справи, потім вони залишаються на все життя. Тому я не один раз, маючи досвід і викладацької роботи, і на виробництві, і в державних інституціях, хочу підкреслити, людина, студент, який займається не тільки навчанням, а бере участь в спорті, самодіяльності, технічній творчості або що, він ніколи не пропаде. Він знайде себе у будь-якому колективі, в колективі, в будь-якій ситуації, бо він е, досягає знань у такій важливій галузі, як людинознавство. Він по-різному спілкується з, з людьми і бачить себе, старається бути таким, яким його хочуть бачити, або яким він би хотів здатися в очах інших. Це не формальна якась е, е, бажання чи ситуація формальна, це потреба, по суті, я вважаю, інтелігентної людини, аби е, е, залишати від спілкування з іншими людьми дуже хороше враження у них, бо і з ними доведеться вирішувати ті чи інші питання. Хочу також сказати про те, що останні десять років в університеті ректором працює Станіслав Миколайович Ніколаєнко, з яким ми знайомі саме через парламент із дев'яносто четвертого року. І, і е, У нас завжди були добрі стосунки, зорієнтовані на загальну справу, на соціальну справедливість у суспільстві. І тоді, коли наша фракція пропонувала його на посаду міністра освіти, то ми знали, що будуть наслідки позитивні. І справді тоді ми досягли зростання абітурієнтів у педагогічні вузи, бо виявилося, що це престижно, що працювати можна, і в тому числі і в невеликих населених пунктах, що і раніше завжди було проблемою. І переконаний, що сильнішого міністра, як він, за часи незалежності не було. Коли Станіслав Миколайович прийшов у університет ректором, ми переконалися, ну, ті, хто небайдуже ставиться до цього закладу, переконалися, що він кардинально поліпшує найперше матеріальну базу і умови для навчання студентів, для наукової роботи. Причому це відбувається за рахунок системності у заходах, які передбачаються, і оновлення приміщення, аудиторії, і забезпечення комп'ютерною технікою, і, я би сказав, навіть зовнішній вигляд сьогодні і учбових корпусів, аудиторії, та навіть коридорів пройти можна де завгодно. Я хочу ще раз підкреслити, других таких вузів в Україні немає. Тому, на мій погляд, це заслуга, безперечно, всього ректорату, уміння поставити його роботу і роботу вченої ради на такий шлях, де кожен відчуває відповідальність за те, що він залишає за собою, як його слід буде відображений в якихось чи матеріальних здобутках, чи у успішності студентів, чи в наукових розробках, чи у, я би сказав, у конкурсі на навчання у вузах. Адже ви знаєте, що сьогодні проблеми в цьому відношенні в Україні через різні обставини дуже непрості. Я хотів би побажати університету процвітання, подальшого його розвитку, щоб він насправді і в, не тільки через враження, які він складає зовні під час його відвідування, але й насправді здобутками його випускників залишався найкращим вузом, ну, принаймні,